В Сумах двоє чоловіків, заздалегідь домовившись між собою, вирішили здійснити крадіжку майна з пошкодженої ще навесні вибухом чужої квартири. З цією метою один із зловмисників проник через отвір у стелі, що виникла внаслідок вибуху, спустився до оселі.
Він через чердак проліз, тут закрита у нас, він проліз сюди, побачив, що дірка, і через дірку сюди запригнув.
Нишпорячи всередині, злодій брав коробки з інструментами та іншими речами, побутову електронику і спускав їх із балкона другого поверху своєму спільнику.
Оце по світлому, що він побачив, те й поніс.
Сусіди, побачивши, що хтось порядкує в чужій квартирі, викликали поліцію. Наряд управління поліції охорони Сумської області прибув за вказаною адресою і неподалік будинку затримав обох зловмисників. Ними виявилося двоє мешканців обласного центру двадцяти чотирьох та тридцяти восьми років. Викрадене майно вилучене. В Національній поліції України відкрили кримінальне провадження за частину першої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України «Порушення недоторканності житла». Правоохоронці проводять перевірку затриманих на причетність до інших злочинів на території Сум і району.